Минулої доби прикордонні населені пункти Харківського, Куп'янського та Чугуївського районів області знову потерпали від обстрілів окупантів. Внаслідок обстрілів Куп'янська пошкоджено щонайменше дев'ять житлових будинків, зруйновані господарчі споруди та гаражі. Також пошкоджений заклад охорони здоров'я, без постраждалих. У Вовчанську Чугуївського району ворожим вогнем пошкоджено приватний житловий будинок. У селі Берестове Куп'янського району внаслідок ворожого обстрілу поранення зазнав п'ятдесятидворічний цивільний чоловік, госпіталізований у стані середньої тяжкості. В області залишається високою мінна небезпека. Сьогодні зранку у селі Чайківка Чугуївського району загинув тридцятисемирічний цивільний чоловік. Він підірвався на розтяжці, коли йшов рибалити на річку. Вкотре закликаємо утримуйтеся від відвідування лісів, лісосмуг, річок, полів тощо. Усі ці території є потенційно небезпечними і можуть бути заміновані.